Всім привіт! Ну, от і черговий вихід за грибами. Сьогодні неділя, двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас ще чуть-чуть перетрусило снігу, тут біля річки не так помітно, тому що земля не мерзла. І отак от тільки видніється, бо минулого разу було набагато менше. І почнемо ми цей грибний збір з оцього чудового місця, де я минулий раз залишив гливу. Тоді вона була мені не потрібна, але в принципі скільки ж то можна їх брати. Якраз було достатньо. А сьогодні, щоб вона, як кажуть, не пропадала, будемо брати і це. Тому кому цікаво, отакі от збори грибні, тому залишайтесь на каналі. Думаю, буде цікаво. Ну що, будемо забирати зараз цих красенів. Що тут? Хотів ножом, а вони підмерзлі. Ні, ну ці можна підрізати. Верхні мерзлі, ці нормальні. Подивіться, який гриб. Чудовий. От. А цей пучок якби. О! Подивіться, яка прекрасна глива. Чого ж його не брати? Деякі люди пишуть, та ми там їх не їмо, не беремо. Ну, думаю, ну, глива то продається в супермаркетах. Чого ж його не брати? Просто не знають, як готувати, що з ними робити. Всі звикли там по стандартну в білі, там підберезовики, маслюки. Гляньте, які чудові гриби. Та, та ти що? Яка фантастика. Отак от. А ці верхні мерзлі можна забрати і руками. О. Оп. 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 І цього. Отакої. І подивіться, скільки вже тут в кошику. Просто прекрасний початок. Ну що, йдемо далі. Я ще знаю місця з грибами, зараз вам їх покажу.
Піднявся вже від річки на нашу гору. Ну тут, до речі, багато гір. Ну, я планую сьогодні бути десь по цьому регіоні. Так як кажуть, пару квадратних кілометрів тут обходити. І це подивіться, що у нас робиться, скільки снігу. Це, мабуть, сніг тільки в Карпатах у нас в Україні і в нашому Новгород-Сіверському районі, бо в сусідніх районах взагалі нічого немає. У нас, бачите, все біле, все в снігу. Північ, зима. Ходжу тут поверху, тут купа бузини і дуже багато канадського клену. Саме в нашій місцевості саме популярний, саме популярне дерево, де може рости зимовий опеньок, це канадський клен. Так, зараз буду забирати, а перед тим поки от покажу, як я ходжу. Зараз бігом, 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 бігом. Іду я так от понад краєм гори. Тут прекрасно видно, подивився наліво, там і вниз видно, і сюди. Отак от. Сніг шумить, я прекрасно вас розумію, що може воно шумить, ну куди ж? Показую, як є. Гляньте тут, скільки його, скільки молодого гриба росте. Ось. Тут он яка малеча з цієї сторони. Так, проходимо до наступного дерева. О, такий красивий. Оцей помаранчевий колір на білому снігу прям, дивіться, як виглядає красиво. Який ж це прекрасний красивий гриб. От яка купка. Будемо зараз цих красенів забирати. Зайшов на гору, а тут дивлюсь, що там воно там таке. Якось ніби лінуюсь спуститися, але ж треба. Так, вибачте. Впав. Боком, боком, боком. Що воно тут таке? А тут таке, що Глива росте, так? Так, вона. Це я не знаю, що за гриб. А оце от глива. Ну, мала глива, таку брати не буду. Але на перспективу буду знати за це місце. Ось, бачите? І тут уверху. Ну, прекрасно, буде відлига, то пізніше сюди ще забіжу. Ще одне місце мені зустрічається з грибами, але вони ж тут невеличкі. Просто подивіться, яка тут кучність. Їх тут дуже-дуже-дуже багато буде. І там пішло, пішло і пішло. А в нас в кошику вже стільки. Чудово. Прямуємо туди в хащі. Там їх має бути багато. Тільки но подивіться, які тут хащі. Все западано цими палками, деревами. Але ж треба тут ходити, бо тут є отакі от гриби. Так. Я отут поставив кошик, отам от. Зараз вам покажу, як тут росте цей гриб, наскільки масово. От. Бачите, все рівно тут і пропадає фламуліна. О, тут видно, що вже вона скільки молодої. І деяка, кажуть, померзла, бо були хороші морози. Вон все прокидало снігом. Давайте сюди дібратися. От кому цікаво, то понаблюдаєте, кажуть, за мною, якими хащаками хожу. Не дуже то просто, але воно того варто. Подивіться, що тут робиться. Бачите, як довго треба добиратися до цього місця. Не знаю, як воно зніме моя камера. Але це просто щось. Погляньте, які кетяги та які гриби. Але це ще не все, шановні. Шановні глядачі, шановні друзі. Так. Вибираємося, йдемо далі. Мінус великий таких місць, що потрібно дуже обережно ходити. Оці всі палки в очі, треба якісь окуляри придумати. Треба носити окуляри, тому що скрізь палки, скрізь все. Це якось не дуже і не зовсім безпечно. Тут он, бачите, і ось є. Тут гриб є. А оце що за суцвіття тут розкинулося. Ого, тут поки дійдеш.
Але ж хочеться показати. Показати, як вони добуваються, оці всі гриби. І яке отримаєш задоволення, коли їх знаходиш. От. Отут. І з іншої сторони там також є. Подивіться, які тут кетяги грибні. Фантастика. Зараз буду їх вже забирати. Отак от показав, як вони ростуть. Супер знахідки. От я тільки сказав супер знахідки, а я ж не дивлюсь на цю сторону. Там от вам показав, а отут що робиться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться, там грибки. Тут гриб. Ось. Гриби. Воно просто прокидано снігом, не все помітно так. Ви бачите, що тут робиться? Отут все в грибах. І там от далі я вже туди не піду. Значить, воно видніється на камеру отам, отам. І отам далі. Та ти що, просто якийсь рай для грибника. Вони тут скрізь на цій горі. Так, ну от будемо забирати якось цих по можливості. Я навіть не знаю, як їх зрізати. Опа. Опа. О. А зараз я попідбираю те, що впало. Подивіться, який. Ну, просто фантастичний якийсь пучок, правильно? І ще, до речі, хочу одне сказати. Буває, там виставляєш у Фейсбуці гриби. Ну, там світлини з тих походів. І люди говорять, я б такі не брала, такі не хочу брати, що ви показуєте, якісь там отруйні. Які це отруйні? Це прекрасний їстівний лікувальний навіть гриб. От люди просто від своєї е, незнання інформації роблять отакі от висновки. Тобто ніхто нічого не знає, що за гриб, як. Просто я не беру, то іншим якось не раджу. А я беру. Нікому не раджу їх там, щоб от беріть, супер. Просто кожен вибирає, що кому цікаво. Зараз можна, каже, зайти в інтернет, це не двадцяте століття, де його немає. Зайшов, подивився, почитав інформацію, потрібен тобі такий гриб, бери. Не потрібен, не бери. От, бачите, буду зараз дозбирувати з цих місцяків ще і підемо далі. Пошукаємо ще грибків.
В лісі сьогодні надзвичайно тихо. Такий десь, можливо, мінус один або нуль. Температура. Немає вітру. Пташки он деякі. О, синиця до мене підлетіла і полетіла туди далі. Тільки чути десь там вдалині. То собака загавкає, то півні поспівають. А ми йдемо туди далі. Там ще мають бути гриби. Отак от і ходиш по таких місцях. Вийшов з цього завалу. Зараз буду трішки спускатися. Опа! Скільки вже маємо грибів в кошику. Тут он скільки нападаних дерев. Та ти що? Спробуй, кажуть, дійти. А там далі за поваленими деревами камера тут не відображає. Зараз підійду ближче. Здається, ще щось цікаве побачив. Зараз покажу вам. Так і є, так і є. Так, кошик я поставив, тому що по таких завалах ну взагалі незручно з ним ходити. О, тут не придумаєш, куди ногу поставити, щоб не впасти. Потім ще дивитися, щоб ні на що не, не наштовхнутися. Подивіться, ще яке місце я знаходжу. Глива. Яке прекрасне місце. От. Ой, вибачте, тисяча вибачень за шум. Дивіться, який прекрасний гриб. О, прекрасний. А цей відламався. Ну цей заберу. Мені, в принципі, я вже сьогодні глив взяв, але покажу, як вони ростуть. І знову ж буде на наступний раз, мабуть. Подивіться, скільки тут грибів ще. Ось. Це просто фантастика. Минулого разу виходив з лісу, знайшов місце з, з грибами. І знову тут. Тут приморожені. Отут тут вони. І отут тут. Далі. Ну просто прекрасне. Який чудовий грибний ліс. Просто супер. Там, бачите, скрізь сніги. А отут зараз дійшов, вже спустився з цієї гори в соснову посадку. Що саме цікаво, що декілька днів назад я так проходив і мені попадалося декілька гігрофорів. Зараз спробую їх знайти, якщо знайду, то вам покажу.
Все так і є. Перевірив, все-таки є тут грибок. Подивився. Так, щоб не думали, що знімаю там, можливо, в інший час, чи там вставлений кадр. Сьогодні двадцять дев'яте грудня, двадцять четвертий рік. Це, бачите, тільки тут снігу немає. І от вони, подивіться. Ось хіба це не фантастика? О, два гігрофорчика. Тут маленькі. От. Подивіться, які грибки. Так, цей поламався. Цей добренький. А тут. Вау. Це просто якась фантастика. Так. Ой, чуть не впав, тут слизько. Так іду собі підбираю. Бачите, по дорозі. Тут грибок. Тут, тут пара грибків. А зараз їх я дозбираю. Буду зараз показувати просто, як воно. О, тут. Дивіться, ще який. Один. Тут сидить. Тут он, подивіться, яка сімейка. Ти що, ти що? Тут реально треба дивитися більш уважно. Ось тут внизу гриб. Йоли-пали. То треба десь якусь соснову посадку йти шукати їх. Ось який он здоровань сидить. Вон який. Зараз я зберу з цього місця і покажу, що тут вийшло по гігрофорах. Надзвичайно цікаво. Нічого собі, я й не очікував. Так, ну от і подивіться, що вийшло з цього місця. Покрутився, повертівся на цьому п'ятачку. Вон скільки ще знайшов, подивіться, гігрофорів. Це якась фантастика. Вже майже новий рік, а я на цьому п'ятаку ще гігрофори збираю. Ти що, ти що? От і закінчився черговий грибний похід. Закінчилась чергова грибна історія. Подивіться, що я сьогодні знайшов. Це просто якась фантастика. Повен кошик грибів. Тут і гливи. І що саме цікаво, гігрофори. Ну і куди ж без зимової королеви фламуліни. Вона ж, кажуть, чи вони зимові опеньки. Просто вважаю надзвичайно вдалий похід, тому що, от бачите, в нас сніги, все в снігах, де тільки такі от невеликі проталини. В сосновому такому цьому немає цього снігу, а так все біле. Тому от такий от знайти врожай. Це надзвичайне просто щось, щось надзвичайне ще, кажуть. Покажу вам. Хочу привітати всіх з Новим роком, до речі, всім щастя, здоров'я, добробуту, сімейного благополуччя вашим родинам. І нехай цей дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком миру, а не війни. Всім всього найкращого, шановні українці. До нових зустрічей. Всім па-па. Бувайте здорові.